Хочете вдвічі більше навантажити м'язи попереку та сідниць, доведеться докласти зусиль, освоїти та регулярно виконувати спеціальні вправи. Четвертій вправі якраз під силу забезпечити цим м'язам подвійне навантаження. І так, лягайте на спину, одну ногу зігніть в коліні, а іншу випряміть. Із такого положення підніміть таз вгору. У верхній точці напружте прес та сідниці і затримайтеся на кілька секунд, а потім поверніться у вихідне положення. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Чим більша амплітуда рухів, тим краще для ваших м'язів. Для видимих результатів виконуйте мінімум двадцять повторень на кожну ногу. Виконуйте цю вправу регулярно, вона допоможе зміцнити м'язи попереку та сідниць. До того ж, удвічі швидше. До зустрічі! Приємного дня!